Про стареньких подбають. У Франківському районі Львова відкрили пункт денного перебування для літніх людей. Для них обіцяють цікаве дозвілля, майстер-класи, екскурсії, перегляд фільмів та театральних вистав, а також спілкування з ровесниками. Крім того, на урочистому відкритті незрячим людям подарували спеціальні електронні годинники з голосовим виводом інформації. До створення денного пункту долучилися духовенство храму святого Климентія Папи та міський центр соціального обслуговування.
По місту Львову зараз на даний момент обслуговується понад дві з половиною тисячі одиноких непрацездатних громадян Львівським міським територіальним центром. Саме у Франківському районі їх є понад триста. Тому ми вбачаємо, що потрібно у кожному районі створити саме такі центри, щоб як умога більше охопити тих людей, щоб їхнє дозвілля було дійсно цікавим і щоб вони могли себе реалізувати в такому віці.
Безумовно, церква є завжди відкрита до служіння будь-якому верству населення, так, безумовно, і старшим особам, які десь в особливий спосіб потребують чи духовного порадництва, чи якогось доброго слова.
Нагадаю, схоже відділення соціально-побутової реабілітації у Львові відкрите на вулиці Кирилівській.